Всім наші любимі чорнобривці, які ми недооцінюємо, але останнім часом, коли в нас аномальна спека, це один з варіантів, який може цвісти все літо і радувати наше око. Ось в такому вигляді цього року ми маємо три кольори їх. Гарний аромат, можливо, не всім подобається. Дуже часто люди насаджують собі десь біля капусти, вони відлякують шкідників, білокрилку, тріпса. Можна рядочок капусти посадити, рядочок чорнобривця, і це буде трошечки, трошечки захищати капусту від білокрилки. З чорнобривцями можна посадити алісум білий, можна посадити газанію, можна посадити обрієту, можна посадити гвоздику. Все залежить від того, що людина хоче. Поєднати чорнобривці дуже легко. Дуже легко з чимось поєднати. Ну, наприклад, мені подобається, якщо б це було поєднання такого оранжевого і білого в двох кольорах. Або там біла гвоздичка, або білий алісум. Поєднати можна з таким алісумом. Дуже гарно пахне медом, дуже приємний аромат в алісуму. Дуже гарний аромат в алісума, він розростається в діаметрі в 25-30 см, цвіте без перестанку і до самих морозів. Наші клієнти їх дуже полюбляють, алісум. Шкода, що неможливо передати цей аромат.